двадцять п'ятого січня депутати Радехівської міськради майже у повному складі зібралися на пленарне засідання шістнадцятої сесії міської ради сьомого скликання. На перше пленарне засідання у дві тисячі сімнадцятому році завітав депутат Верховної Ради України Михайло Бондар своїм помічником Тетяною Садовською. Михайло Леонтійович привітав міських депутатів з початком роботи у новому році та висловив сподівання на подальшу тісну співпрацю з міською радою. А також наголосив, що зараз ведуться перемовини з урядом України про те, щоб повернути місту кошти, виділені з державного бюджету, які з певних причин не були освоєні наприкінці дві тисячі шістнадцятого року. Про те, які питання були розглянуті на черговій сесії міської ради, далі у сюжеті.
На початку пленарного засідання міський голова Степан Коханчук ознайомив депутатів з листом міської виборчої комісії про дострокове припинення депутатських повноважень депутата міської ради Надії Степанівни Джас з правом обрання наступного за списком кандидата в депутати.
Особиста заява Джас Надії Степанівни про відмову від депутатського мандата Радехівської міської ради за власним бажанням.
Після цього міські обранці перейшли до обговорення питань порядку денного. Першим обговорювалося питання про затвердження звіту міського голови про роботу Радехівської міської ради та її виконавчого комітету за дві тисячі шістнадцятий рік.
Хочу відзначити, що до складу депутатського корпусу міської ради сьомого скликання увійшли депутати з різних політичних партій, а саме Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – шість депутатів, Партія об'єднання «Самопоміч» – три депутати, Народний рух України – три депутати, Партія «Блок Петра Порошенка «Солідарність» – два депутати, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – два депутати, Партія Українське об'єднання патріотів – два депутати, Радикальна партія Олега Ляшка – два депутати, Партія «Громадянська позиція» – два депутати, Партія «Громадський рух», «Народний контроль» – два депутати, Партія «Наш край» – два депутати. У своїй роботі ми керуємося діючим законодавством, регламентом Радехівської міської ради, положенням про постійні депутатські комісії. На першій сесії міської ради сьомого скликання ми сформували чотири постійні депутатські комісії, на другій сесії затвердили персональний склад виконавчого комітету. За звітний період було проведено п'ятнадцять сесій міської ради, із них усі чергові, планові. За цей період було розглянуто триста чотири питання, із земельних сто сорок дев'ять, із загальної кількості розглянутих питань по двісті дев'яносто вісім питаннях були прийняті відповідні рішення, по шістьох питаннях рішення не були прийняті. Більшість питань на розгляд сесії вносилася структурними підрозділами міської ради. п'ятдесят шість питань було внесено за пропозиціями депутатів. Зокрема, це питання, що стосуються наповнення міського бюджету, покращення роботи комунальної сфери нашого міста, ціноутворення тарифів благоустрою міста. Слід відмітити, що депутати зазвичай справно відвідують сесії і є активними на засіданнях. Середній відсоток відвідуваності складає сімдесят три кома сорок чотири відсотка. Міською радою за звітний період ухвалено двадцять п'ять програм, які стосуються різних аспектів життєдіяльності міста. Загальна сума освоєних по програмах коштів складає десять мільйонів п'ятсот п'ятдесят дві тисячі п'ятсот тридцять сім гривень. З них, зокрема, по загальному фонду п'ять мільйонів двісті дев'яносто дві тисячі і по спеціальному фонду п'ять мільйонів двісті шістдесят тисяч. Всі затверджені проме-, програми спрямовані на зростання економічного потенціалу нашого міста та вирішення соціально-культурних потреб його жителів.
Затверджено депутатами порядок отримання земельних ділянок на території міста Радехів учасниками АТО. Їх надають демобілізованим військовим у власність для ведення індивідуального садівництва та будівництва.
Надати безоплатні земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд на територіях, визначених для цієї мети генеральним планом міста Радехів відповідно до детальних планів території. Детальні плани були обговорені на громадських обговореннях та на нашій комісії, і враховуючи дані обговорення, ця сесія вирішила затвердити дані, дані детальні плани територій і <clears throat> по вулиці, в межах вулиці Мишуги і в межах вулиці Турянського.
Новоутвореним вулицям індивідуальної садибної забудови в місті Радехові було присвоєно назви.
Для того, щоб ми відвели, відвели учасникам АТО ну, земельні ділянки і дали дозвіл на проект землеустрою, треба присвоїти з проектних, присвоїти вулиці, ну, присвоїти назви вулиць.
Назви вулиць.
Ну і <clears throat> відповідно, враховуючи пропозиції, сесія міської ради вирішила присвоїти назви вулицям, які знаходяться на території розташування земельної ділянки для будівництва групи житлових будинків в кварталі вулиці Мишуги. Значить, проектна вулиця номер один буде називатися вулиця Іванни Волянської, проектна вулиця два вулиця Геро... Геро... Героїв Майдану, і проектна вулиця три вулиця В'ячеслава Чорновола. <clears throat> Квартал в межах вулиці Турянського, проектна вулиця один буде називатися вулиця Юліана Дудкевича, проектна вулиця два вулиця Івана Богуна.
Також депутатами було прийнято рішення про звільнення від сплати комунальних послуг учасників АТО і членів їх сімей.
Пам'ятаєте, як і минулого року, е, пропонуємо звільнити від сплати комунальних послуг, тобто централізованого водопостачання та водовідведення, вивезення твердих побутових відходів учасників антитерористичної операції та членів їх сімей з першого січня сімнадцятого року по тридцять перше дванадцяте сімнадцятого року.
У Різному міський голова Степан Коханчук надав інформацію про низку питань, що стосуються благоустрою нашого міста. Так, Радехівська міська рада звернулась до дирекції підприємства «Еталон» в зв'язку із закінченням дії договору Оренди земельної ділянки з листом провести відповідні роботи з реконструкції приміщення на території автостанції. Новообране керівництво цього приватного підприємства запевнило міську раду в тому, що вже з настанням весни розпочне роботи з реконструкції приміщення, адже ця вимога є ключовою для продовження договору. Також сьогодні із відповідними посадовими особами ведуться перемовини стосовно можливості наповнення водою міського басейну та облаштування на його території зони відпочинку.